Всім доброго вечора. З волею Божою буде продовжуватись Євангелія Його, Євангеліє Ісуса Христа про те, що Його було розіп'ято за наші гріхи. Ми гарно чули, як Бог нас бачить, що ми робимо. Давайте задумаємося ще разом, чому Бог привів сюди сьогодні нас. Ще раз і ще раз привів, ще раз і ще раз привів. І ми відкликнулись на Його запит, на Його поклик прийти. Можливо, ми маємо фантазію, що ці речі відбуваються, тому що відбуваються. Ні. У Бога немає випадковостей. Бог чітко знає, що Він до нас доносить. І Бог чітко зробив то, ту роботу у виконанні на Голгофі, покаравши Ісуса Христа, щоб ми, грішники, спаслись і мали життя вічне. Хто перший раз чує, що Ісус Христос помер на Голгофі, покараний, де тіло було пробите до дерева, і свята кров Бога Спасителя від гріха Ісуса Христа була пролита, то йому це повідомлюється. Йому це повідомлюється. Ті люди, які багато разів чули і знають цю хорошу новину для свого грішного серця, і ще вагаються, і ще не розуміють, нам треба деякі речі уточнити в нас. Що з нами відбувається? Чи ми дійсно Богові угодно? Чи ми дійсно розуміємо правильно Божу волю? Перша Божа воля – донести до нас правду і благодать, яка звістилась нам через Ісуса Христа. І Він це робить через Євангеліє. Через зібрання проповіді євангельські, через інші і інші ситуації нашого життя. Коли ми не робимо і вагаємося вибір, Бог також на нас дивиться. І дякуємо за це Його терпіння, що ним приходить ще наш Спаситель, щоби був суд. Щоби ту широку дорогу не вдіяти, не, не втілити, верніше, тут і зараз в реальність покарання в вогняному озері за те, що люди вибралися.
Ще є один нюанс нашого розуміння людського, гріховного. Та я вірю. Але що я вірю? Де плоди? Невиконання плану, ту, що Бог декларує вічно живе слово, те, що дійсно людина, коли повірила в Ісуса Христа, через слухання Євангелія, через Слово Ісуса Христа, і Духа потіхи має, і не слухає Духа потіхи, стоїть питання, що вона вірить. Перший приклад, який ми сьогодні будемо розглядати, прошу брата Сашу зачитати, він знаходиться в першому посланні Тимофія, перший розділ, п'ятнадцятий вірш.
Перше послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, вірш п'ятнадцятий. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я.
Що ми бачимо в цьому одному вірші? Чітку правду, що це гідне те прийняття, гідне це слово. І що воно нам повідомляє, це слово? Що Ісус прийшов, щоб спасти грішних. І як апостол Павло тут виражає в цьому посланні? І нам треба прийняти і, може, підкоригувати ті речі, які ми чуємо в Євангелії. Нам треба усвідомити це визнання, що є другою частиною, останньою частиною цього вірша. Як апостол Павло чітко приймає, чітко усвідомлює і чітко розуміє, що перший грішник – це я. Таким шляхом ми приходимо до Бога. Може, ми знаємо про план спасіння від Небесного Отця через Ісуса Христа. Може, ми віримо в якісь речі, що ми, можливо, попадемо там в Небесне Царство, що ми, можливо, наголошую, з великою інтонацією і протяжністю цього слова, можливо, не попадемо в пекло. Може, я ще тут трошки поманіпулюю своїм життям, підлаштую, а потім буду вже. Знаєте, яка проблема? Бог це все бачить. І Він чітко очікує визнання, що перший грішник – це я. Чи ми усвідомлюємо, що Бог від нас бажає? Чи ми усвідомлюємо те, що ми чуємо? Чи ми вигадуємо собі для нашого комфорту? Я не грішник, не грішниця. Я ніколи поганого слова, я поганого ніколи своїми ділами. Ну нічого, я ділюся, я даю, я все готовий віддати. Я, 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 я. Завжди, що відбувається, опять нагадую про це я. А в наступному розумінні немає цього розуміння, в наступному кроці розуміння немає цього розуміння, що Бог просто хоче, щоб ми усвідомили, що ми народжені в гріху, ми перебуваємо на грішній землі, землі і ми перебуваємо у грішному тілі. І ми згрішили проти Бога. Тому що гріхопадіння відбулося. І ми народжені в тому гріхопадінні. Ми вже фізично народжені в гріху. Як би це приємно чи неприємно звучало. Як би ми хотіли чи не хотіли бачити свій погляд на Божі речі. У Бога є один погляд. Що гідне це слово для хорошого сприйняття, що Ісус Христос прийшов спасти. Спасти кого? Грішника, яким я являюсь. Грішником, грішників, яким ми являємося в Божих очах. І це хороша новина. Це є дуже хороша новина, що це є все гідно в Божих очах, що Ісус Христос нас хоче спасти. Що це є гідно, коли ми дійсно визнаємо, дійсно, правдиво, серцем, не розумом на слова людські. Бо вся правда, як Боже Слово говорить, буде піднята на дахи будинків і відкрита. Кожного з нас ми нічого не приховаємо. А нічого. Як би ми не викручувалися, як би ми собі не фантазували. Але дійсно то сприйняття, що в Божих очах визнання, що перший грішник – це я, який не грішив в цьому світі, а й згрішив проти Бога, не визна... не визнаючи Його як Бога, одного, єдиного, живого. Не визнаючи, що до Бога Отця можна прийти тільки через віру в Ісуса Христа, тільки через ту жертву, яка одна, єдинственна, і один, один раз на віки була зроблена, і яка Богові була угодна, це на Голгофі, де покарався, покарано було Ісуса Христа.
Є ще одна новина. Цей вірш, який я зараз буду наступний брати як приклад. Це цього вірша як приклад. Але там є звучить дуже цінна новина для того, щоб ми зробили правильний вибір. І якнайскоріше. Другий вірш і друге місце, прошу брата Сашу зачитати, знаходиться послання до Римлян, одинадцятий розділ, вірш двадцять п'ятий.
Послання Павла до Римлян, одинадцятий розділ, вірш двадцять п'ятий. Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталась Ізраїлеві почасти, аж поки не ввійде повне число поган.
Знаєте, що тут таке говориться? Цінна інформація. Секрет? А який то секрет? А знаєте, в чому секрет? В простоті. Павло тут дає повідомлення до того народу, до браття юдеїв, вибраного народу, яке, на жаль, впало в Божих очах, і яке, на жаль, відкинуло Ісуса Христа. Ті, які повірили і спаслися благодатною правдою Ісуса Христа, будуть з небом, у небі з Ним. Але тут секрет, що ми погани. Ми всі, весь остальні народи, остальні люди, людство – це є погане в Божих очах. І це також правда, на жаль. Але ще є секретна інформація, я так говорю своїми людськими словами, секретна інформація, що повне число грішників має війти. Розумієте, що це означає? Що в один час, просто зрозуміти і прийняти правильно ці речі з любов'ю, в один час закінчиться це повне число поганів. Нас, грішників. Спасіння закінчиться. Просто отак. От нам треба це усвідомити і зрозуміти. І не буде часу тягнути. Прийде якесь число повне для Божого розуміння. І все. Кінець. І ніхто тоді не спасеться, на жаль. І тому апостол Павло повідомляє до цих братів про це жахіття, що вони відкидають, і Бог відкрив для поганів план спасіння. І ми маємо його тут і зараз, в Івано-Франківську, під час війни, в такому стані, який ми є, дорослі, малі, юні, хворі, здорові, такими характерами, які ми є. Можливо, сьогодні прийшла людина, яка перший раз чує, а можливо, вже ходить роками.
І ця інформація дуже є важлива, що закінчиться повне те число спасіння. І давайте зробимо правильний вибір, коли ми чуємо правдиву інформацію, коли ми вже усвідомлені в багатьох речей, щоби на нас, на комусь з нас не закінчилося. Щоби сусід, сусідка, брат, сестра з родини, знайомі мали також, почувши цю правду, можливість спастись. І коли ми визнаємо свої гріхи, гріхи перед Богом, що найперший грішник – це я, і усвідомлюємо, що для поганів є завершене повне число, нам не можна гратися з цими речами. Тому що, знаєте чому? Бо вони, в першу чергу, для нас. Є розуміння широкої дороги і вузької. Ви знаєте, що це означає? Що це для нас. Як широка дорога до покарання в вогненому озері вічності, так і вузька стежка, де веде до Небесного Царства, де є Ісусом Христом ведено. Де відкриті двері, це двері є Ісус Христос. Де повне число ще не закрилося сьогоднішнім моментом. Що буде завтра, нам невідомо. І люди, які вагаються, їм треба робити чіткий вибір. Ніхто ніколи нікого нічого не заставляв. Євангелія доносить правду про те, що ми є грішники. Євангелія доносить правду про план спасіння. Євангелія доносить ту правдиву любов, яка була для нас вирішена, для, завершена. Де інформація відкривається в повноті через Слово Ісуса Христа. Де ми маємо пізнання цих дорогоцінних речей, які нам є, напевне, що в необхідності першочерговій. Де Бог не хоче нас покарати і засудити, і знищити, а де Бог, полюбивши нас, віддав свого Сина Єдинородженого, для того, щоб ми не загинули. Розуміємо? Не загинули. Не тільки фізично, бо прийде фізична загибель рано чи пізно, а й духовно, щоб ми мали з ним спілкування, приватні стосунки і святість, і радість, потіху в Небесному Царстві з нашим Спасителем. Євангелія продовжується, і ми маємо дякувати. Але коли ми чуємо правду і не визнаємо, що перед Богом, що ми грішники номер один, коли ми чуємо правду і усвідомлюємо чітко перед Богом, не перед людьми, що повнота того числа завершиться, Ми робимо вибір. Або ми з ним, або ми ігноруємо ці речі, і відповідальність особисто на кожному з них. Хвалимо нашого Спасителя за ці дорогоцінні слова з вічно живого Слова, за цю річ, де проголошується Євангеліє Ісуса Христа, і за те, що Він продовжує нас збирати в цьому приміщенні для того, щоб нам відкрити правду. Давайте закриємо зібрання молитвою.